Вже вісім років по всій Україні лунають траурні звуки військового оркестру та прощальні військові салюти. Від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну через бойові дії загинули близько дев'яти тисяч українських військових. Таку цифру повідомив головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний на форумі «Захисники перекличка». Городоччина від початку російсько-української війни уже поховала тридцять своїх захисників. Двох героїв в останню путь ми проводжали протягом минулого тижня. двадцять восьмого жовтня у Сатанівській громаді земляки прощалися із старшим стрільцем Сергієм Біляєвим, який загинув у Бахмуті двадцять другого жовтня. Спогади про героя фільмували Наталя Попович та Ілля Станиця.
Він закінчив Сатанівську школу, вступив до будівельного технікуму, далі працював у Києві, час від часу їздив на заробітки, але своїх друзів із села ніколи не забував.
Вчився зі мною в школі, потім навчався в Кам'янець-Подільському будівельному технікумі. Потім був по спеціальності в Києві, працював на будівництві. Був дуже добрим другом, все допомагав, якщо були, все звертався до нього, все ніколи не відказував.
двадцять восьмого жовтня пан Андрій прийшов провести свого друга в останню путь. Разом з іншими однокласниками пригадував, яким був Сергій у школі.
Разом навчалися в школі, він був е, в нашому класі, він був найкращий хлопець, який найвідповідальніший, можна сказати.
Був тільки хорошою людиною, спокійним був дуже і завжди, якщо треба, йшов всім на допомогу.
Сусідка загиблого розповіла, що Сергій поважав і старших, і молодших за себе, ніколи не старшувався і завжди був привітним.
Був такий молодець, завжди привітний, завжди добрий, чуйний, завжди відкликався на будь-яку потребу, тому що ну, десь хтось менше когось обіжав, він завжди приходив. Ми такі, ну, я навіть не маю що погано про нього сказати. І господар, бо він завжди, як хто приїде, мамі все допоможе, і на подвір'ю, і коло подвір'я, і може десь кудись треба. Ніколи нікому нічого не відказував.
На фронт Сергій Біляєв пішов двадцять п'ятого лютого. Два місяці тому він прийшов на декілька днів додому поховати свого брата, який, як розповідають односельчани, теж загинув на Донбасі.
Він загинув теж в Донецькій області, вивозив зерно і підірвався зерновозом на, на міні, теж загинув там.
Дуже важко, бо в мами це другий син, дуже велика втрата.
Тіло свого героя мешканці Сатанівської громади зустрічали зранку двадцять восьмого жовтня із квітами та на колінах обабіч дороги. А потім живим коридором проводжали його в останню путь. Спершу до храму Благовіщення Української греко-католицької церкви, а потім на кладовище.
Зустрічали нашого героя Дзвоном, який дзвонить про те, звіщає, що ще одного захисника нашої землі не стало. Цей одинокий дзвін, це і біль нашої душі, це і страждання матерів, це невимовні сльози тих дітей, які залишаються.
Біля церкви сатанівчани прощалися із захисником. Мати, дружина та доньки схилилися над закритою домовиною. Тихе схлипування, сльози на щоках та відчай в очах. Тепер вони зустрічатимуться тільки у снах. другого жовтня Сергію Біляєву виповнилось сорок два роки.